Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас відбувається заміна сцеплення на Volvo. Приїхали ми до друзів на Auto Box S T O, яке знаходиться на Детському мірі. Кому цікаво, звертайтесь, напишемо номер та координати. Познімали колеса, зняли захист двигуна. Зараз будемо знімати коробку, знімати сцеплення і встановлювати ось це. Зливаємо масло з коробки. І будемо демонтувати. Да. Демонтували шпали сцеплення. Демонтували трансмісію. Ось наші старі деталі. І вже все зібране.